Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. Сьогодні їде до людей ОРІОН R F двісті сорок чотири в комплексі з навісним, оприскувач, сіноворушилка, ну, граблі сонечко в народі, плуг два на двадцять п'ять. Нагадаю, він має тридцять кінських сил, двигун триста дев'яносто, хоча маркується двісті сорок чотири, тому що він раніше був двісті сорок чотири на двадцять чотири кінські сили. Двигун змінили, маркування ні. Має задні вантажі на колеса, має примусове опускання навісного, рівний пол, двохдискове зчеплення, зручна бокова куліса, хороший перевірений тракторець. Люди з ним визначились і, відповідно, їде до них. Чекаємо вас в нашому майданчику Міні-Агро Вінниця. Великий вибір тракторів, як китайські, так і японські. Щодня роз'їжджаються до людей. Є моделі від двадцяти чотирьох до ста п'яти кінських сил. Чекаємо на вас. Знаходимося ми Тиврівське шосе два А біля авторинку. До нової зустрічі!